Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Бачите, любі діти, ми сьогодні зустрічаємось на вулиці, а сюди завітала якась чарівниця. Хто вона? Здогадайтеся. Без пензлика, без олівця розфарбувала деревця. Як ви думаєте, хто це? Хто здогадався, це правильно. Осінь, чарівниця осінь до нас завітала вже в гості. Вона тільки прийшла. Тому вона називається рання осінь. А що ж приносить до нас чарівниця осінь? Послухайте віршик і дізнаєтесь. В цю пору урожай збирають, птахи у вирій відлітають, дерева жовтіють і кущі, весь час холодні йдуть дощі, і листя землю покриває, все це по осені буває. Але коли ви будете гуляти з мамою на вулиці, то пригляньтесь до деревця, можливо, вже і воно змінило свій колір листочків. А зараз я вам показую перчик. Це також дари осені. Далі ось помідори, кабачок, це все овочі. Також із фруктів в нас яблучка, в нас кавунчики, диньки. Сподіваюсь, ви дуже їх полюбляєте. Ви вже помітили, мабуть, що на вулиці стає трішки прохолодно. З'являється прохолодний вітерець, вже не так гріє сонечко. Тож осінь нам приносить і урожай з городів, як я вам показала, і з садів. А також осінь нам приносить прохолоду та дощики. Але ми з вами не будемо засмучуватись, бо ще будуть теплі дні, бо зараз тільки наступила рання осінь. Діти, а зараз в нас буде наступне заняття з малювання. І я б хотіла, щоб ми з вами для літа, яке вже від нас пішло, щоб воно не сумувало, ми намалюємо на прощання подаруночок. І наше тепле літечко з радістю прийде до нас на наступний рік. А що ми будемо малювати, ви дізнаєтесь на наступному занятті. До зустрічі!